Вітаю, дорогі телеглядачі! В студії з вами ведуча новин V-News Віталіна Демуцька. В сьогоднішньому випуску новин познайомимося з юними бершадчанами, які стали зірками інтернету. Українські діти ростуть справжніми патріотами, поважають свою культуру, мову та традиції. Нещодавно міський голова Віталій Драган
Опублікував у соціальній мережі Facebook відео, на якому діти завзято виконують гімн України. Йдучи до школи, діти на центральній площі міста вшанували пам'ять захисників під час хвилини мовчання.
Міський голова завітав до школи, в якій навчаються діти, поспілкувався та відзначив юних патріотів маленькими подарунками.
Це учні Бершадського ліцею номер один імені Анатолія Матвієнка Ільницька Аліна, Сільченко Варвара, Сільченко Максим та Рудь Сергій.
Прийми від мене, Максиму, цю подяку за патріотизм, вихованість, любов до України, шану і повагу до державних символів і розуміння важливості вшанування захисників нашої держави. Максим, ти молодець. Приклад, який всі побачила вся країна, де дорослі проходили, де дорослі не звертали увагу. А він із своїми друзями, попри все, стояв до закінчення звучання гімну. Сьогодні завітав в ліцей номер один імені Анатолія Матвієнка, щоб відзначити діток нашої громади. Від себе хочу сказати, що дуже пишаюся нашими дітьми, адже відео з нашими дітками набрало більше мільйона переглядів, і дітки стали відомі на всю Україну, і відповідно і наш ліцей став відомий. Також хочу подякувати викладачам, класним керівникам, керівництву школи за те, що виховують таких патріотично налаштованих дітей.
Для мене було несподіванкою, коли одного вечора я вімкнула свій телефон, переглядаючи Фейсбук, і бачу, стоять дві мої дівчинки, тримають, так як я їх вчу, тримають ручки біля серця і вшановують пам'ять загиблих, і віддають честь нашій державі, вшановуючи гімн. Я дуже горда за наш ліцей, що в нас є така традиція, дуже горда за те, що діти розуміють, що це таке, особливо в цей непростий час.
Тому що вони маленькі, але вже е, слово москалі, русня, це в них є. І я думаю, що е, це наше майбутнє, яким ми маємо пишатися. Я пишаюся нашими дітьми.
Вшанували загиблих і розчулили мережу. З таким надписом Т С Н поширює відео міського голови. Публікація набрала велику кількість переглядів. Люди активно коментували допис та підтримували діток.
У мережі з'явилося щемливе відео із школярами з Вінниччини. Діти бігли на уроки, коли почалася традиційна ранкова хвилина мовчання. Ці кадри поширив бершадський міський голова.
Публікація набрала велику кількість переглядів. Люди активно коментували допис та підтримували діток. Які молодці! Повага діткам та їх батькам! Це відео доводить, що далеко не всі розуміють, що таке гімн і його цінність. Дітки молодці, майбутнє за такими маленькими патріотами, пишуть користувачі соціальних мереж під дописом.
Найголовніша мета для нас, дорослих, забезпечити щасливе майбутнє малечі. Нам є заради кого жити і ким пишатись, зазначив міський голова. Такою була інформація сьогодні в рубриці «Підсумки тижня. Головне». З вами в студії була Віталіна Демуцька. До зустрічі! Бережіть себе та Україну!